Анатолій Плюта. Я українець. Я українець, я не помилився. Моє коріння тут, у цім краю, де прадід мій і батько народився. За цій землі і я наснагу п'ю. А ці наснага за колосу пшениці, в медових росах запашних лугів, в печалі днів забутої криниці, у величі дніпрових берегів. Вона в піснях, що мій народ співає, кому б там що на долі не лягло, бо пісня все минуле пам'ятає, те, що у часі тихо відцвіло. Я українець і никим не стану, мене не вабить дальня сторона, і душу бережу я від омани, бо батьківщина кожному одна. Мені не треба від життя багато, лиш синє небо в рідній стороні, щоб Україна, наче рідна мати, була зі мною і снилася мені. Коли мене чужинець запитає, хто я такий і де моя земля, я з гордістю йому відповідаю: я українець, це моє ім'я.